Щоб замовити платну послугу, вам необхідно зайти до свого профілю на OLX і на одному з активних оголошень натиснути кнопку «Рекламувати». Або це можна зробити і при створенні оголошення. Після заповнення всіх даних система запропонує замовити додаткову послугу для просування. Ви можете обрати одну або декілька рекламних послуг для просування вашого оголошення. Для цього достатньо натиснути на один із запропонованих наборів або поставити галочку перед певною рекламною послугою, після чого натиснути кнопку «Оплатити». Далі вам буде запропоновано вибрати спосіб оплати. За наявності коштів на вашому рахунку OLX їх буде три. Серед стандартних способів оплати доступний сервіс Privat24 та оплата банківською карткою. При виборі способу оплати банківська картка введіть реквізити нової картки або оберіть збережену у вашому профілі в GooglePlay. Обравши найзручніший спосіб, натисніть «Оплатити» і введіть необхідні реквізити для здійснення оплати. Важливо! Рекламна послуга не продовжує термін публікації оголошення. Він завжди триває 30 днів. Також для оплачених оголошень відсутні спеціальні умови щодо правил публікації. Якщо оголошення їх порушує, воно буде відправлене вам на редагування або відхилене. В останньому випадку кошти за невикористаний період дії послуги автоматично повернуться на рахунок вашого профілю OLX. Відстежувати роботу рекламної послуги ви можете в своєму профілі безпосередньо на оголошенні. Якщо ви бажаєте замовити кілька послуг одночасно, перевірте їх сумісність у нашому центрі підтримки клієнтів.